Він перетворив історію з міфу в науку. Хоча його власне життя скоріше нагадує легенду. Патріот Греції, захоплений мандрівник, засновник етнографії, вчений письменник, батько історії Геродот Галікарнаський зробив давню давнину європейської цивілізації ближче і зрозуміліше для сучасної людини. Майбутній історик Геродот народився в 484 році до нашої ери в грецькій колонії на узбережжі Малої Азії, місті Галікарнаси, у знатній і багатій родині. Хоча Геродот був підданим Персії, він дуже пишався тим, що був нащадком еллінів. Він з інтересом слухав розповіді заїжджих моряків про волелюбне грецьке місто Афіни, де мудрі правителі Солон і Клісфен запровадили демократичні реформи. Але в його рідному Галікарнасі тиран Лігдамід прагнув встановити одноосібну владу. Юний Геродот разом з прихильниками демократії виступив проти тирана. Заколот був подавлений, і Геродот, рятуючи своє життя, переселився на острів Самос, де була розташована одна з найбагатших грецьких держав. В 464 році до нашої ери 20-літній Геродот залишив гостинний острів і відправився в подорож по країнах Сходу. За 10 років мандрівок він об'їхав багато країн. Подорожуючи по суші і по морю, Геродот відвідав Фікінію, Сірію, Македонію, Ольвію, Дельфи та Афіни. Геродот Галікарнаський виявився допитливим і заповзятим мандрівником. Він ретельно досліджував написи на священних скелях, храмові хроніки, збірники пророкувань оракулів, знайомився з численними літературними творами, вивчав місцевий фольклор. Особисті спостереження Геродота, які він старанно фіксував у дорожніх замітках, згодом увійдуть у його книгу знамениту «Історію», перший історичний твір античного часу. Геродот описав планування багатонаселеного міста Вавилон і спосіб зведення будинків. У Єгипті товариський галікарнасець довідався від єгипетських жреців про те, що на піраміді Хеопса написано, скільки редьки, цибулі, часнику з'їли тисячі рабів за час будівлі цієї гробниці.
Побував Геродот і на північному узбережжі Чорного моря, де познайомився зі скіфським племенем, войовничим і жорстоким народом. За свідченням Геродота, скіфи пили кров убитих ворогів, а з ворожих черепів робили чаші і похвалялися ними на бенкетах перед іноземцями. Описи побуту скіфів, зроблені Геродотом в V столітті до нашої ери, підтвердилися сучасними археологічними дослідженнями скіфських могильників на півдні Росії та Україні. Дорожні замітки Геродота Галікарнаського, зроблені під час десятилітніх мандрівок, увійшли в грандіозну працю, котрий так і не був озаглавлений. Хоча деякі історики вважають, що твір Геродота називався «Історія», по давньогрецькому дослідження, вишукування. Через 300 років, в другому столітті до нашої ери, олександрійські вчені розділили твір Геродота на 9 книг і назвали іменами 9 муз. Перша книга отримала ім'я Музи історії Кліо. Канвою величезної праці стали війни греків проти перської держави, ахеменидів. Геродот був сучасником цих подій. Захоплений мужністю греків, історик хотів повідати нащадкам про ці жорстокі битви, які тривали майже 50 років. В епічній манері з безліччю відступів Геродот розповідає про греко-перські війни, про історію перської держави, про вдачі та звичаї жителів Малої Азії, їхню релігію, економічне та політичне життя, використовуючи свої дорожні замітки, зроблені під час мандрівок. Подорож 30-літнього Геродота закінчилася в Афінах, де історик довгий час входив в коло видатних афінських діячів культури та науки, підтримував дружбу з драматургом Софоклом і правителем Афін Периклом. Геродот виступав з публічними читаннями своїх історичних нарисів і був нагороджений за це афінянами, думку яких він дуже цінував. В 443 році до нашої ери Геродот переселився на південь Італії, де по закінченню греко-перських війн було вирішено заснувати грецьке поселення за назвою Фурії. За дієву участь у створенні колонії 40-літній учений був прозваний Фурійцем. Про останні роки життя Геродота майже нічого не відомо. Ймовірно, що він брав участь в політичній боротьбі між Афінами і Спартою, продовжував працювати над своєю монументальною працею, що так і не була завершена. Історія обривається описом облоги міста Сеста в 478 році до нашої ери. Геродот прожив близько 60 років і помер приблизно в 425 році до нашої ери.
Чотири століття по тому римський оратор Цицерон назвав Геродота батьком історії. Для сучасних учених монументальна праця Геродота являє собою безцінне джерело відомостей про історію античних країн.